Десятки необхідних автомобілів Кременчуцька громада передала військовим на фронт з початку повномасштабної війни. Але, на жаль, такі авто є витратним матеріалом і часто вони виходять з ладу під час інтенсивних бойових дій, потрапляють під обстріли, наражаються на міни. Тому автопарки підрозділів треба постійно поповнювати. Саме тому Кременчуцька громада вкотре підставила надійне та міцне плече допомоги нашим захисникам і передала автомобіль Кременчуцькому підрозділу територіальної оборони.
Ця машина для нашої тероборони. Хлопці попросили машину для виконання завдань на передовій. Ми досить швидко знайшли подібний автомобіль, погодили попередньо з ними. Зараз ця машина вже на переоформленні і сьогодні буде завершена передача. Передаємо хлопцям, і завтра вона вже, я так розумію, буде на передовій.
Да, е, машина дійсно потрібна, тому що е, е, оперативна ситуація міняється дуже швидко, і вивіз, підвіз особового складу – це дуже важливо. М, е, І ще раз хочу вдячність сказати нашій громаді і всім, хто долучився до придбання цього автомобіля, м, він буде служити нам добре.
Ну, я маю надію, що це не останній автомобіль. Звичайно, будемо допомагати. О, дай Бог, щоб він ходив, але ми розуміємо, що по суті сьогодні на війні автомобілі – це розходники.
Да, це одноразова така...
Да, да. Тому дай Бог, щоб, ще раз кажу, щоб він ходив довго, але зрозуміло, що будемо допомагати і далі, бо це речі, які потрібні і дуже потрібні.
Автомобіль Ford Ranger – потужний пікап з підвищеною прохідністю та вантажопідйомністю. Саме те, що потрібно бійцям з нашої тероборони.
Супер!
Надійний тил – запорука успіху наших військових на фронті, запорука перемоги України у цій війні.
В таких випадках, коли е, оперативно звертаються до нас військовослужбовці, ми повинні, звичайно, місцеве самоврядування повинно е, оперативно реагувати на це. І ось ви бачите, сьогодні те, що ми передаємо, це дійсно те, що хлопці попросили, е, Кременчуцька громада закупила, і ми сьогодні передаємо нашим військовослужбовцям.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.